13 травня, майже 16 година. Бджоли пішли на обліт на пасіці. Красота. І відповідно десь літають, працюють. Трохи поки повідкривав. Зараз позакриваю, до вечора щось наносять. Трошки тепло є. Відводок вже працює. Поруч стоїть один, там другий. Зараз додивлюся вулики, ще зроблю пару відводків. У мене є запасні матки зимувалі. Ще три штуки, по-моєму, є. Зроблю на них відводки, щоб послабити сім'ї трохи, щоб не пішли в роїння, тому що скоро буде цвісти акація. Ось так. Всі літають, літають всі гарно. Тут теж красота. Красота. Цей ряд літають гарно. І обрізаю абрикоси. Поставляв вершки, але цвіт обсипався, мороз був. Тому омоложую абрикоси. Потім сформую. Ось так. Як бачимо, обліт гарний і вулики забиті бджолою. Магазини треба буде ще поставити сьогодні. Ось цей треба перевести із альпійських на українську. Це залишилось мене цей перевести, ці вже перевожу, поставив їм там. І то той ще маленький. Ну, що тут по бджолі? Тут бджоли багато, зараз їм вощинки дам, рамки, і їх тут повно, повно, повно. Повно бджоли бачимо. Повно. Буду зараз їх переводити на українську рамку. Два залишилося, щоб вже гніздо було на українську, а магазини альпійські. І тут так само. Так що така. О, бачимо, скільки їх тут. Зараз я їх поперевожу, подивлюся. Красота.